Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Спортивна спільнота України, на жаль, отримала чергову сумну звістку з передової, захищаючи рідну землю від окупантів після отримання у зоні бойових дій поранень у Дніпрі помер переможець і володар бронзової медалі Всесвітньої універсіади по хокею шайбою, призер чемпіонатів України, який виступав за столичні команди «Сокіл» і «Київ» та Донецький «Донбас», майстер спорту України міжнародного класу Денис Пашинський. На фронті він був бійцем сто першої окремої бригади охорони Генерального штабу України імені генерал-полковника Геннадія Воробйова. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Результативною нічиєю два два спортивний клуб «Дніпро-один» завершив другий контрольний поєдинок тренувального збору у Туреччині, де його суперником був лідер поточного чемпіонату Болгарії «Чорне море» з Варни.
У другому контрольному поєдинку першого тренувального збору у Туреччині суперником спортивного клубу «Дніпро-один» був лідер поточного чемпіонату Болгарії «Чорне море» з Варни. На перший тайм у нашої команди був склад другої половини зустрічі попереднього матчу проти австрійського «Штурму» з трьома центральними захисниками – Кравець, Горін, Авраменко і двома форвардами Маркос Андре, Ківінда. Квінтет хавбеків утворили Пасіч, Вітіньо, Баденко, Мельниченко, Гаджиєв, голкіпер Кінарейкін. Чорноморе активніше розпочали гру, створивши у її дебюті, щоправда, не без допомоги молодих дніпровців, декілька небезпечних моментів, втім саме останні першими повели у рахунку. Після подачі кутового і довгого розіграшу м'яча Пасіч знайшов пасом у штрафному майданчику Вітіньо, який пробив у ближній кут воріт болгар, у який, припустившись помилки, і запустив шкіряного їхній голкіпер. Зрештою, подібне ніяким чином не вплинуло на малюнок гри у цілому. Чорне море продовжувало домінувати, вдавалося до загострень нарешті через дюжину хвилин. На тридцятій рахунок став рівним один один. Після подачі з правого флангу Панайотов ударом красеним у дотик увігнав сферу у верхній ближній кут володінь вже Кінарейкіна. Після відпочинку у другому таймі у спортклубівці вийшли Волинець на останньому рубежі. Четверо оборонців – Адамюк, Сваток, Сарапій, Мірошніченко, у півзахисті Бабенко, Піхальонок, Рубчинський, Гуцуляк, Танчик, на вістрі атаки Філіпов. А болгари тим часом вже у дебюті вийшли вперед, коли розіграли дотепну красиву комбінацію, в кінцівці якої Іса наодинці з нашим воротарем знову ж таки в дотик тріснув повз нього у дальній кут. Зрештою, музика недовго линула на вулиці Чорне море, і через дві хвилини Сарапій смачно приклався зі штрафного, на який знову ж таки не кращим чином зреагував голкіпер болгар, і м'яч затріпотів у сітці його воріт. У більш ніж півгодини, які залишалися до фінального свистка, результат поєдинку змін не зазнав. Нічия два два. Наступний подібного формату підопічні Юрія Максимова проведуть другого лютого проти минулорічного чемпіона Польщі Ракова, який у поточній першості крокує четвертим.
Чоловіча команда баскетбольного клубу «Прометея» зазнала прикрої поразки дев'яносто два сто вісім в гостях в Італії від Венеції у матчі передостаннього туру групового етапу Єврокубка. Підопічні Ронана Гінзбурга вдало розпочали поєдинок. Першу чверть вони виграли з перевагою плюс десять, а на велику перерву вирушили, маючи гандикап у дванадцять пунктів. Другу половину зустрічі наша команда провалила у третій десятихвилинці. Господарі не лише нівелювали своє відставання, але й нокаутували гостей у двадцять чотири очки, завершивши розгром у заключній.
Думаю, всім у нашій команді сьогодні має бути соромно за цей виступ, за цей захист, особливо у другій половині. Ми маємо вибачитися перед нашими вболівальниками, перед керівництвом, перед усіма. Це дурня, це сором. Нам потрібно зупинити це. Ти можеш програвати матчі, але не так, як це відбулося сьогодні. Єдиний позитив – це те, що ми заздалегідь пройшли у плей-офф. Тож, мабуть, саме тому наші гравці були гірше налаштовані.
Для «Прометея» ця поразка стала восьмою в нинішньому сезоні Єврокубка, однак вона суттєво не вплинула на його турнірне становище у своїй групі. Ще минулого тижня слобожанці гарантували собі місце у топ шість, а з ним і місце у плей-офф. У заключному матчі регулярного сезону підопічні Гінзбурга сьомого лютого номінально вдома в Ризі зіграють з іспанським Хувентудом Бадалоною, а четвертого на них очікує гостьовий поєдинок Латвійсько-естонської баскетбольної ліги з Вісмом. Троє дніпровців Олександр Желтяков, Деніс Кесіль та Максим Овчинніков в складі збірної України візьмуть участь у чемпіонаті світу з водних видів спорту, що відбудеться у Катарі у місті Доха без російських спортсменів. Там також будуть розіграні ліцензії на Олімпійські ігри у Парижі. Дві медалі завоювали вихованці, вихованки комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради тренера Анастасії Кравець на міжнародних змаганнях з тхеквондо до Open Dutch дві тисячі двадцять чотири, які завершилися в Нідерландах в місті Хельмонді, і зібрали сімсот спортсменів з двадцяти однієї країни. Бронзовими призерами стали Єлизавета Болотенко і Катерина Мироненко. У Дніпропетровському відділенні Національного олімпійського комітету у розпалі будні рутинної, втім, вкрай необхідної роботи, яка наразі знаходить розуміння, схвалення і підтримку регіональної влади.
З огляду компактного невеличкого стадіону з полем зі штучним покриттям останнього покоління для мініфутболу, яке, щоправда, було вкрите снігом, який без перестанку сипав з неба, розпочалися відвідини голови Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Михайла Кошляка, лідера серед навчальних закладів як з підготовки вправних фахівців робочих професій, так і з розвитку та розбудови фізичної культури і спорту не тільки регіону, але й держави, Дніпровського центру професійно-технічної освіти.
Далі у його стінах він познайомився з родзинкою не лише установи, але і одним з головних осередків на мапі області, де культивується один з основних і медальних для України олімпійських видів спорту – важка атлетика, центр якої імені олімпійського чемпіона Юрія Зайцева було створено і відкрито на базі навчального закладу у дві тисячі вісімнадцятому році. Наразі під орудою його керівника, майстра спорту Анни Андрейченко, нині в ньому тренуються не тільки здобувачі освіти, але і усі бажаючі. Вище згадані залюбки відвідують і чудово облаштовану сучасним обладнанням та інвентарем залу боксу, де працює секція. Хтось в ній займається для власного задоволення, а ті, хто встигли успішно засвітитися здобутками і перемогами на змаганнях і турнірах різного рівня, удосконалюють тут власну майстерність, щоб крокувати далі нивою нових завоювань і звершень. Загалом побачене приємно вразило Михайла Анатолійовича, який у свою чергу у відповідь пообіцяв надалі не тільки плідно співпрацювати, але й надавати центру профтехосвіти конкретну адресну посильну допомогу, щоб в ньому зростали не лише вправні атлети спорту вищих досягнень, але і професійно підготовлена, фахова, вихована, здорова, міцно загартована молодь, майбутнє нашої держави.
Вражений ентузіазмом та фанатизмом цих людей, які займаються важкою атлетикою. Вони, вони просто молодці. З такими людьми можна строїти спорт, возрождати важку атлетику, тому що наша область, вона славилась важковиками. Так що ми йдемо вперед. Я вже бачу, куди можна допомогти цим людям.
Це було б дуже добре, коли сьогодні, сьогодні з ним поспілкувалися. Так, дійсно, він дуже гарні слова сказав, дуже добре, і здається, що на майбутньому все буде дуже-дуже-дуже складатися гарно.
Це потрібно, бо це молодість, спорт, це здоров'я. До того ж, наш навчальний заклад, він є професійно-технічним, і здоров'я для хлопців і дівчат, які отримують у нас тут професії, там токарі, зварювальники, здоров'я їм потрібно. Тому робимо все можливе навіть в такий час підтримувати, долучати хлопців і дівчат, щоб вони займалися спортом.
Ми, звичайно, дуже, дуже раді, тому що до нас завітав такий поважний гость, що Михайло Анатолійович звернув увагу на, на наші здобутки, на нашу працю, на наші плани і особливо на плани на майбутнє, тому що ми і в подальшому наше завдання стоїть розвивати спорт, і важку атлетику, і бокс, і, і футбол, і всі-всі олімпійські, неолімпійські види спорту. І найголовніше, ми повинні виховувати патріотів, ми вихов-, ми повинні виховувати за, загартованих Загартовану молодь, яка в подальшому буде не тільки працювати на підприємствах, не тільки піднімати економіку, а й обов'язково захищати нашу незалежну Україну.
У самому Дніпропетровському відділенні Національного олімпійського комітету у розпалі будні рутинної, втім край необхідної роботи, яка наразі знаходить розуміння, схвалення і підтримку регіональної влади. Так, за участі перших осіб Дніпропетровської обласної військової адміністрації відбувся ініційований осередком круглий стіл, де мала місце розмова з керівниками усіх федерацій з видів спорту, які працюють на теренах регіону. У ході неї, серед іншого, було розглянуто низку вимог щодо проведення змагань в умовах військового стану, положення про які мають бути обов'язково завірені особисто головами громадських організацій, а учасники чемпіонатів і турнірів мусять пройти неодмінну диспансеризацію з отримання допуску на участь в них. Ухвалено і положення про конкурс «Кращий спортсмен та тренер місяця», які будуть нагороджуватися брендовою іменною відзнакою регіону, розробка дизайну якої завершується. Тривають інші напрацювання, націлені на те, щоб створити для всіх максимально можливі умови функціонування і роботи обласного відділення, зусилля якого спрямовані на подальше зростання усіх рівнів олімпійських видів спорту і руху на Дніпропетровщині.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.